Всеукраїнська акція «Різдвяні пташки», що вже третій рік поспіль об'єднує вертепи і колядників задля прослави Христа та допомоги Збройним силам України, розпочинає новий сезон і запрошує вертепи долучитися. Мета акції – об'єднати найбільшу кількість вертепів і коляд задля збору коштів на дрони і реби для 80-ї бригади Збройних сил України. За два попередні роки в цій акції взяли участь понад 400 вертепів і колядницьких гуртів з України, США, Канади, Італії, Португалії, Польщі та інших країн. І разом було зібрано майже 10 мільйонів гривень, за які закуплено відповідне обладнання для наших захисників. Жертводавцями цьогорічного вертепію стали вже благодійний фонд Козицького і особисто пан Зиновій Козицький, компанія SoftServe Digital і особисто пан Тарас Кицмей, ринок Шувар і особисто пан Роман Федишин, і компанія Петрів Транс, українська лісівничо-деревообробна компанія і особисто Микола Колиняк. Ось такі жертводавці вже долучилися до цієї цьогорічної акції. І більш детально про те, як вона буде проходити, про деталі, про організацію, про складнощі будемо просто зараз говорити з нашим гостем у студії. Священик УГКЦ, парох села Мшанець, співорганізатор акції «Різдвяні пташки», Вертепія, отець Роман Гром. Вітаємо вас!
Вітаю, слава Ісусу Христу! Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли до нас і будете зараз розповідати нам про те, що буде відбуватися, тому що бачимо, що ось таких багато яскравих картинок в інтернеті, так, ті, хто не долучався. Але зараз виглядає це дуже яскраво, дуже етнічно, дуже атмосферно. Давайте розкажіть, що буде відбуватися, що вже відбувається, як проходить організація, хто долучається, нам все цікаво.
Так, добре, дякую. Ну, найперше, напевно, будемо говорити акція «Різдвяні пташки – вертепія» цього року. Це нове слово «вертепія». Але, в принципі, історія акції – це вже є третій рік. Акція відбувається, це суть акції об'єднати найбільшу кількість вертепів і коляд навколо збору коштів на дрони і реби для 80-ї бригади. Ця акція реалізовується священниками УГКЦ і також спільно з капеланом 80-ї бригади отцем Іваном Гальом, який є безпосередньо бойовим капеланом, який є безпосередньо завжди з хлопцями на передовій, і він точно знає, що найбільше є потрібно так там нашим військовим. От, суть акції така, що вже як вона відбувалась 2 роки, цього року буде ще по-новому, по-іншому, але суть акції така, що кожен вертеп, коляда з України або за кордону може стати учасником цієї акції. Для цього потрібно зареєструватися за посиланням в всіх наших соцмережах, потім отримати велику вертепну зірку, з якою ми виготовляємо її безкоштовно, тобто всім учасникам акції. З цією зіркою вона виконана також в кольорах 80-ї бригади. З цією зіркою вже тоді в часі Різдва Люди ходять, колядують по своїх містах, селах. Потім після цього частину або всі заколядовані кошти на свій розсуд, бо ще можна іншим, наприклад, своїм військовим, знаєте, чи ще на якісь свої потреби цю коляду також використати. Але частину коштів перекидується на рахунок благодійного фонду «Різдвяні пташки». Відразу ми публікуємо публічно, скільки до нас зайшло грошей, хто це закинув, щоб максимальна була прозорість цього процесу. І після цього ми підбиваємо підсумки і закупляємо дрони і реби для 80-ї бригади. Але це ще не кінець. Потім ми вже третій рік поспіль пропонуємо після Різдва з'їхатися разом всім учасникам «Різдвяні пташки». 2 роки поспіль ми це називали з'їзд вертепів. І у нас з'їзд вертепів він відбувається у селі Мшанець Львівської області, і вже 2 роки поспіль до нас приїжджає сотні вертепів. Тобто, і ми разом і встановляли навіть рекорд по виконанню коляди найбільшої кількості вертепів. І таке було різні акції, різні такі активності відбуваються, і це відбувається все в стилі такого якби різдвяного фестивалю. Так? Тобто це те, що було 2 роки поспіль. Ну і відповідно так акція вона об'єднується, вона про єдність, вона про допомогу військовим, вона про культуру, вона про збереження наших традицій. Тут є дуже багато з різних сторін, знаєте, різних таких точок дотику. Але найбільше, напевно, що зараз тішить, та це є, бо, по-перше, вертеп і коляда – це є про славу Христа, а друге, коли ми об'єднуємося на допомогу нашому війську. Оце є цінно.
Отже, давайте розпочнемо з того, як взагалі виникла ідея ось цих вертепів. Що відбувалося в якийсь момент, коли ви і ваші співорганізатори вирішили про те, що це буде такий фестиваль, це такі масові, масовані збори.
Так.
Тобто, і тут же ж питання ще до того, що ось ці вертепи регіональні або міжнаціональні, вони несуть українську культуру і туди, де вони знаходяться, і привозять потім на Львівщину, і це стає осередком такої, знову ж таки, культурний вибух такий відбувається.
Так.
Тобто це, настільки масована історія. Давайте про це поговоримо.
Так.
Як виникла ідея такого?
Як виникла ідея, а потім ми ще поговоримо, наскільки вона цього року стає ще масованішою. <laughs> Так.
Давайте.
От, ну, дивіться, найперше, ну, перше, в мене завжди щось пов'язує з вертепами дуже так глибоко. Я пригадую, як і в мене в 5 класі в мене загорілася ідея зробити вертеп. Тобто ми взагалі поняття не мали, <laughs> що це таке, розумієте, але я чітко пам'ятаю, як ми ще з одним моїм однокласником, розумієте, чесно вам признаюся, крали вдома простинь, розумієте, білу простинь, приносили тигаря там до одної жінки, яка мала нам пошити костюми з цього там смерті чи чогось іншого. В 5 класі нам не вийшло зробити вертеп, красти не треба. <laughs> А вже в шостому класі ми зробили перший раз вертеп. І після цього я кожного року щось з вертепом, якась така внутрішня сила тебе тягне до того, щоб його робити. Знаєте. Потім ще у часи семінарії ми мали також таку справу. У 2014 році ми з семінаристами, друзями організувалися, закликали ще своїх друзів, знайшли буси, знайшли кошти на костюми, на солярку, і ми поїхали таким вертепним туром по сходу України. Це був Харків, Донецьк, Маріуполь, Мелітополь. Ми отак вночі їхали, вдень виступали. Навіть був водій був за царя в вертепі, мав роль, тому що нам бус був 9 чоловік, і нам <laughs> не вистачало персонажа. Це була мега крута пригода, <laughs> знаєте, що так також з того пам'ятається. Ну, по-перше, що на 95% нас всюди приймали дуже позитивно, тобто, що це ламає стереотипи, так, про це вертеп, колядами, з прапором України, тобто з літературою українською всюди роздавали, і правда, це таке запам'яталося. Друге, що запам'яталося, що також було, ми виступали, поставили вертеп на Євромайдані в Донецьку, і в наступну ніч відразу після нас цей майдан розігнали тітушки. Тобто і така була справа. Це був кейс 2014 року. І відповідно вже тепер, коли ми прийшли на парафію, нам також трудно організовувати вертепи, бо в нас є дуже мало молоді, дітей на наших селах, бо вони є невеличкі, то нам так кожного року ми збираємо з 3 або навіть з 4 сіл, щоб назбирати там 10-12 дітей, щоб зробити вертеп. Це так, на жаль, це так є, але вертеп завжди відбувається. Ну і відповідно була така історія, це передпосилка до різдвяних пташок, що ще напевно, це був 23-й рік, була потреба одного нашого військового з нашого села в автомобілі. І він каже, може би якось допомогли. І ми розуміємо, що наші села є маленькі, ми самі самим своїм вертепом ми не заколядуємо скільки коштів. Тобто і я потім просто записав відео, кинув клич, хто ще хоче до того долучитися. Є такі військові, є така потреба. І так долучилося 12 вертепів, і ми купили не один, а два автомобілі. Тобто за ці кошти ми назбирали там якраз 12 вертепів, поки то перевиконали та вдвічі.
Перевиконали план вдвічі.
От. І це фактично це була така перша передпосилка, що це працює. Потім, чесно вам також скажу, що ідея акції, вона прийшла мені на молитві, на службі Божої, і це буквально десь отак вистрілило, розумієте, за кілька хвилин. От так просто все склалося так, раз, два, три, чотири, все докупки, <laughs> розумієте? І це так навіть мені, я пам'ятаю, як воно мені так все складається в голові, я сам до себе навіть засміявся. Ну як так, знаєте, і так все дуже чітко, розумієте, там капелан, там допомога, там зірка, як такий атрибут єдності, так, який об'єднуючий. Там зразу в мене виникла ідея про рекорд України по виконанню коляди на більшу кількість вертепів. От, і відповідно це все вистрілило, і після того ми почали працювати. У нас був оргкомітет, там друзі мої, умовно сказати, та, які нас підтримували вже так від самих початків. І ми зразу звернулися до отця капелана, він також це дуже добре підтримав, і ми почали працювати над акцією як такою. Тобто також мене повністю підтримала Єпископ і наша Самбірсько-Дрогобицька єпархія, так, які дали благословення, на щоби цю акцію якби робити і робити її такою і всеукраїнською, та і всецерковною.
Давайте про цьогорічну акцію поговоримо, що там буде з нового.
Угу.
Або до того, як ми вже розпочали спілкуватися так перед інтерв'ю, ми говорили про те, що там буде доволі багато цікавих активностей, абсолютно таких новітніх, я б сказала.
Так.
Давайте про це поговоримо.
Так.
І потім поговоримо про те, наскільки легко або нелегко долучаються зараз люди, бізнес чи долучається. От ми бачимо по тих бізнесах великих, які вже долучилися, наскільки вони активно приймають участь, наскільки їм це було цікаво робити.
Угу.
І взагалі, як дивиться зараз український бізнес на підтримку українських традицій, наскільки це легко або нелегко робити.
Угу. Угу.
Тож давайте поговоримо про це.
Так, добре. Ну, найперше говоримо за цей рік. Потім вже, коли я кажу, коли вже 2 роки поспіль до нас приїжджає у Мшанець, умовно, сотня вертепів, коли це є всі ті люди є у вертепних персонажах, так, тобто в костюмах. Ми робимо таку велику ходу вертепну з колядою, це протяжність десь там до кілометра розтягується ця хода вертепів. Потім та вся молодь, знаєте, і драйв, від драйв, така енергія, так, молодіжна, так, дуже надихає до наступних якихось речей. От, і в мене так саме по собі виникла думка. От приїжджають люди, діти в вертепних костюмах, вони всі майже є в якихось костюмах. Якщо так собі трошки попробувати абстрагуватися, що це є? Це по факту є карнавал, так? Або відповідник карнавалу як такого. От і тут в мене так після минулого року в мене така сформувалася ідея, щоби зробити на базі вертепу перший карнавал вертепів. Тобто як такий, так? Ми з тою думкою трошки, якби там то мені дуже в тому всьому допомагає дружина моя також, щоб це все оформляти гарно, як це має бути. І ми тоді вирішили писати проект до Українського культурного фонду, тобто який якраз на такі справи, щоб провести перший карнавал вертепів. Знаєте. І я собі так думав, ну ми то писали, там складна заявка, купу часу на це потрібно віддати, там ще також мусить бути партнер, який співфінансує, це в даному випадку Стрілківська територіальна громада наша. І я собі так думаю, і так пишу, і мало маю віри, знаєте, думаю, зараз прочитають карнавал вертепів, що?
Але з Божою поміччю, отче.
<laughs> Та, розумієте, але насправді після цього у нас так вийшло, що наша заявка була друга в рейтингу по Україні в нашому лоті. Та, тобто, і коли ми цей грант виграли, і що ми зробили завдяки цьому гранту цього року? Тобто ми найперше пошили, розпрацювали і пошили 35 вертепних карнавальних костюмів, тобто таких самих найкращих, як ми це досліджували, як це мало би все виглядати. Тобто ми це зробили. Потім ми зняли з тими вертепними персонажами 20 відеороликів, таких промоційних, рекламних, пізнавальних про кожен вертепний персонаж. Це є канал в Ютубі «Різдвяні пташки», там також можна це поглянути.
І також українською і англійською мовою, щоб нашу культуру популяризувати на Європу. Бо ще що таку ремарку хочу сказати, що оці з'їзди, що ми говоримо у Мшанці, що ми робимо в вертепі, вони, очевидно, є найбільші в Україні, але також вони є найбільші в світі. Тому що вертеп, найбільш такий вертеп, як такий похідний театр, тобто він найбільше розвинутий в Україні. І також ми, крім того, що зняли ці відеоролики, ми також видали книгу і з такою назвою «Вертеп зберігає Україну», де робили дослідження вертепу як такого. Це видається, що це така якби кульмінація трьох зовсім непоєднуваних стилей культурних відбулося, власне, тут на території, на теренах України, та, і сформувалося вертеп. Те, що вважалося би десь в Європі ніколи не можна було поєднати, наприклад, так якусь як лялькову драму і церковну різдвяну виставу. Тобто, бо лялькова драма, вона завжди видавалася чимось таким вульгарним і десь часто навіть ставилася в якихось бурделях, так? Тому і ніколи би це не подумали, що це можна якось поєднати з Різдвом. Знаєте? У нас і це поєдналося в нашому вертепі, так? І потім це все вже вийшло в театральну таку подію. От, також на базі цього проекту ми від Українського культурного фонду ми також виготовили копію, реальну копію найстарішої стаєнки України. Виявляється, що найстаріша стаєнка України, стаєнка вертепна, тобто де зображаються ці фігурки вертепні є, тобто в Галичині вона завжди всюди йде одноповерхова, але насправді вона є двоповерховою, тобто найстаріша це є Сокиринського вертепу, це є Київщина, 1770 рік. І ми маємо зараз реальну велику копію, майже відповідну до розмірів, тобто копію вертепної цієї найстарішої скриньки. І про неї також є відео. От, і відповідно дослідження в книзі. От це те, що ми зробили завдяки самому проекту. Книги ми також вже зараз розповсюджуємо, які, скільки ми тільки малий тираж, будемо робити ще, напевно, більше, але вже, напевно, не цього року. От, книга під назвою, ви не пригадую, чи казав, «Вертеп зберігає Україну». Бо це реально так є. І також в цій книзі
Де можна знайти цю книгу?
де можна, в нас на акції, в нашій спільноті, просто що ми поки що не маємо права цей тираж продавати, бо це є від Українського культурного фонду. Тому ми, наприклад, так зараз наш вже є запущений флешмоб «Різдвяні пташки». Наприклад, кожен вертеп коляда, який приймає участь в акції, говорить про це, що він бере участь в акції і передає естафету двом або трьом іншим учасникам, яких закликає до акції. І кожен, хто це зробить, отримує книгу. <laughs> От. Це от так.
Отже, такий масштаб, він же стає можливим тільки коли є в тому числі фінансова підтримка, так? Я все одно так повернуся до такої фінансової сфери.
Так. Та-та.
І от перше тоді питання, чи є якась сума грошей, яку хочеться назбирати для того, щоб допомогти бригаді, по-перше, і по-друге, От тоді повернемося до нашого українського бізнесу, наскільки він легко, нелегко долучається до того, тому що це настільки культурно важлива історія, що, здавалось би, всі мають хотіти дати гроші на те, щоб це все ж таки ставало все більше і більше і більше ось такою хвилею саме культурної історії.
Угу. Угу. Так. Все має бути дуже гладко. <laughs> Так. Так, культурною, так, ви праві.
Так, як насправді?
Ну, насправді так. Це, що я дотепер розказав за цей масштаб, та, це були кошти від Українського культурного фонду. Це плюс-мінус був 1 мільйон гривень. Так? Тобто на цю реалізацію, бо там є такі гранти, це все є публічно, тобто це все окей. Але потім ми собі стали і так рахувати, щоб робити оцю другу частину, власне, карнавал вертепів вертепію, про яку я ще зараз не договорив, та, на це нам потрібно, наприклад, ще в кращому чи в <laughs> гіршому випадку плюс-мінус ще 1 мільйон гривень. Що також важливо сказати, що ми на даний момент, не знаю, як буде далі, але на даний момент ми принципово ці кошти, які діти і молодь заколядовує і закидує на рахунок різдвяних пташок, ми їх не використовуємо на організацію тих з'їздів і вертепів. Так? Ну, з'їздів і фестивалів. Ми ці кошти шукали в інших. Наприклад, минулі роки це були менші масштаби. У нас там є таке соціальне підприємство «Наше Мшанецькі колиби». Ми з цього брали якусь певну коштів або шукали таких підприємців, також меценатів, але це були суми зовсім менші. А цього року, власне, продовження цього, що я казав за карнавал вертепів і від Українського культурного фонду, ці всі підготовчі роботи, це все має вилитися в першу вертепію. Тобто, а вертепія – це є карнавал вертепів. Що таке вертепія? Кожен собі може зрозуміти і в себе собі це зафіксувати. Вертепія – це є український карнавал вертепів. Або це є карнавал, але тільки по-українськи і по-християнськи. Так? Тобто вертепія. І, власне, цього року ми скликаємо всіх учасників акції «Різдвяні пташки» на перше брати участь в акції і потім з'їжджатися в Мшанець на оцю вертепію. Так? На вертепію, карнавал вертепів. Що нам для цього потрібно, щоб, коли ми говоримо за гроші? Для цього нам потрібно, в принципі, підготувати територію, бо є дуже багато роботи, щоб навіть паркувальні місця поробити, щоб поробити сектори, де люди мають бути розміщені. Нам потрібно зробити озвучення таке вуличне велике, щоб було якісне озвучення впродовж цієї кілометрової карнавальної ходи. Нам потрібні фури, платформи. Потім на тих фурах, платформах ми розміщаємо оцих, як я вже згадав, 35 вертепних персонажів в тих костюмах, яких ми пошили. Так? Це є спецефекти, це є потім якісь декорації, які навколо того всього відбуваються. Це нам треба 100-500 волонтерів, до речі, <laughs> також ми відкриті для цього, щоб хто нам би хотів допомагати як волонтер. Потім це є велика сцена, це є вже все, що відбувається на сцені, це є ярмарка. І це ми розуміємо, що це також потребує великих коштів. І признаюся вам так чесно, що цього року Я розумію, що сума більша, я розумію, що бізнес десь вже зараз ми це дуже сильно відчули, що нам було реально важко знайти кошти, розумієте, ми зверталися дуже багато і дуже де. Тобто і так важко. І ти розумієш, навіть з такими людьми, з якими ти завжди спілкуєшся, які люди розуміють, що про що мова, так, і так далі, і кажуть, вибачте, бо це є важко. Але в кінцевому результаті ми, звичайно, я це завжди уповаю і дякую Богові, бо ми молилися для того, щоб знайти таких людей. І з таких якби, головних, так, про яких ви читали на початку, так, це є фонд Козицького, це є ринок Шувару, це є компанія SoftServe, це є також, ми ще не згадували, це є компанія Horus Electric, це є Микола Кулиняк, Андрій Петрів. Тобто це є такі, знаєте, люди, які все ж таки відгукнулися для того, щоб нам допомогти, і десь кожен свою лепту, наприклад, таку, знаєте, в це вклав, тобто по коштах, наприклад, хтось по коштах, хтось там є у нас один такий ФОП, тут пан Андрій Петрів, так як казав, він нам дає оці вантажівки, машини на цей час такий дуже гарячий, знаєте, тобто, бо це є друге, третє число, відпустки і так далі, і це важко знайти. І нам це дає, тобто хтось інші ще якісь інші речі. Тобто це я зараз назвав таких найбільших наших так меценатів, підприємців, які нам допомагають цій справі, але є ще й інші, наприклад, менші, які нам банально, але, наприклад, нам потрібно там щебню, припустимо, щоб засипати дорогу, щоб не було болота, <laughs> знаєте, і хтось нам, ми на це шукаємо кошти, в когось ще іншого, ще на якісь інші речі. І так це все відбувається, такий процес, він є запущений, хоч справді було важко, і я дуже вдячний кожному, хто нас підтримує, от, і хто справді розуміє цінність, так як ви це підкреслили, оце навіть таку, я розумію, що від себе для мене це цінно, бо це є прослава Христа, це є прослава Бога, так, але це і кожному з того стає добре, <laughs> в принципі, в кінцевому результаті, але це також є і наша культура, так, та це є розвиток нашої культури. І оця вертепія, це взагалі, в принципі, ми робимо новий виток або нову сходинку в розвитку наших вертепів і в популяризації. Бо, наприклад, нас цього року також ми очікуємо гостей із Польщі, як мінімум, вже на самій, власне, вертепії, які ми хочемо приїхати подивитися на вертепи, розумієте? Бо ми деколи так, може, навіть за комплексом меншовартості так дивимося, краще, що там європейська культура це є щось таке вище, а наше нижче, розумієте? Ну, певна категорія людей є так, що про таке йде мова, так? А насправді вертепи як такі, бо в Європі дуже часто де є різдвяна шопка, де просто виставляють церкві гарно або статуї, так, фігури, так, Різдва, які присвячені Різдву, або навіть подекуди є живі фігури, так, але вони просто так, вони собі просто так стоять. Але це не вертеп, а у нас вертеп. <laughs>
Отже, давайте час невпинно спливає, і Ми маємо завершувати бесіду, але тим не менш, де буде проходити вертепія цього року, скільки очікуєте учасників, як долучитися, як доїхати, просто ось ці організаційні моменти, дуже коротко, але хочеться, щоб вже, знаєте, вже люди розуміли, куди їхати, так.
Угу, так. Добре. Все від А до Я. Ну, найперше, як ми казали, реєструєтесь, знаходите акцію «Різдвяні пташки» у всіх соцмережах, які ми є, знаходите посилання на форму, реєструєтеся, отримуєте вертепну зірку, але треба робити вже це, щоб ми встигли вам її відправити до Різдва. Колядуєте по своїх містах, селах. Опісля 3 січня ми всіх учасників Різдвяних пташок і також гостей, відповідно, ми запрошуємо у село Мшанець Львівської області, це є Самбірський район, на першу в Україні, ну, напевно, і в світі, <laughs> вертепію, та? Тобто карнавал вертепів. Це доїхати до нас можна, це є по трасі Львів-Ужгород, так, це є Самбір, Старий Самбір, потім Стрілки, і за Стрілками потрібно повернути на Мшанець. Початок у нас очікується о 12:00. Що важливо, тобто ця вертепна хода буде йти кілометр. Важливо приїхати вчасно, щоб встигнути на карнавал, на вертепію. І опісля все святкування закінчується або відбувається на великій площі на Мшанецьких колибах, де є велика сцена, де є ярмарок, де є артисти, яких ми вже ще трошки опублікуємо, хто у нас там буде за хедлайнерів і так далі.
Залиште трішечки секрету, знаєте?
Так, залишаємо ще так. І це все дійство, вертепія, перший карнавал вертепів буде відбуватися у Мшанці 3 січня, початок о 12:00.
Всіх запрошуємо і дякую вам дуже, отче. Отець Роман Гром, священник Української греко-католицької церкви, парох села Мшанець, співорганізатор акції «Різдвяні пташки Вертепія» був з нами у студії. Говорили з ним про, по-перше, популяризацію української культури, ну а по-друге, про захід, який відбудеться вже 3 січня. Тож не пропустіть, доїжджайте і плануйте свій день правильно. І на цьому ми будемо прощатися, отче. Дякуємо вам за те, що ви знайшли час до нас доїхати.